Всіх вітаю на каналі СтокМото. Сьогодні на огляді Honda P C X сто п'ятдесят кубів. Двигун чотирьохтактний інжектор, рідинне охолодження. Скутер у відмінному стані, резина в гарному стані. По диску зносу практично немає. Скутер має оригінальне неперешите сидіння. Два ключі. Пробіг по Японії двадцять п'ять нуль сімдесят п'ять. Є функція старт-стоп. Рік випуску вказаний під сидінням. чотирнадцятий, шостий місяць. Двигун працює без жодних нарікань. Для замовлення телефонуйте. Ціни вказані в телеграм-каналі СтокМото.